Іграшки, картини, книги, ікони, а також пряники, тістечка й напої продають на благодійному ярмарку на площі Театральній. Усе це принесли волонтери, друзі й родичі Андрія Благи. Випічку на ярмарку принесла й ужгородка Євгенія Калініна.
Чому вирішила? Ну, тому що я сама мати трьох дітей, тому що я педагог, я працюю з дівчатами ще злітку, коли Єгорчик Сиповка зіткнувся теж з подібною проблемою. Тому що я розумію, що це біда, яка може спіткати будь-кого, і коли воно стається, допомога любої людини, вона дуже і дуже суттєва для цих людей, які потрапили в біду. Віка Блага, мама Андрія, це моя колега. І я теж безпосередньо бачу, як людина, так скажемо, всі сили прикладає для того, щоб спасти свою дитину, тому я не можу по-інакшому.
Організаторка ярмарку Власта Рейпаші каже, заходи для збору грошей на лікування Андрія Благи проводить не вперше.
Ця ярмарка вже не перша, але взагалі для Андрійка якби самостійно перша. Наразі в нас були ярмарки організовані декілька, але були загалом, наприклад, сукупно, що і для Кіри Зайцевої, і для Андрійка Благи, і для Павлика Мотички. Наразі для Андрійка Благи це є перша ярмарка. Загалом об'єдналися всі волонтери всього Закарпаття задля допомоги хворому хлопчику. Наразі нам ще не вистачає 33 тисячі умовних одиниць.
Андрій Блага разом з мамою зараз лікується у Туреччині, каже тато хлопчика Арсен Блага.
Наразі він проходить, вже закінчує променеву терапію і отримав 4 блоки хімії. Трошки був у нього перерив, бо організм послаб сильно. Десь тиждень був перерив, того і не зробили ще два блоки хімії, які мали закінчитися ще вчора. Так що ще від 2 тижні він буде проходити оце перше лікування, потім буде десь коло 3-4 тижнів перерва, і після перерви вже починається важка хімія. Ну, це, напевно, на протязі півроку чи року буде проходити. Це буде 12 блоків хімії.
За словами Власти Рейпаші, на ярмарку, окрім іграшок, книг, картин, ікон та тістечок і пряників, охочі могли придбати бограч, а також каву й глінтвейн. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.